Так, друзі, цікаве відео. Хочу зняти, що треба мати з собою, щоб їздити по нашим дорогам в Україні. Дивіться, це моє місто, тобто в'їзд в нього. Тут така от шикарнюча дорога. Постійно тут їжджу, щотижня по двічі-тричі. Ну, щоб ви розуміли, вночі їхати взагалі тут страх. Всі так потихеньку їдуть. Туди ви можете бачити, там взагалі така пробка, всі так тягнуться дуже повільно. І отут от по коліна, в отаких всяких ямидлах все воно буде. Е, пробити собі колесо або погнути диск — це дуже проста тема. До речі, от я вам відразу показую. Е, на цьому ж моєму диску, бачите, от він тут погнутий. Це б щось подібне ми в'їхали. Це Цешка, шістнадцятий радіус, бус. Да? Що вже тут говорити, якщо у вас звичайна якась е, легковушка буде, там чотирнадцятий або п'ятнадцятий радіус. От можете зараз бачити фура, як їде. І таких дорог сьогодні у нас в Україні дуже багато. Дуже багато. Так що, е, якщо вночі особливо їздимо, з цим всім ми стикаємось. Ну, а тепер ближче до справи, що ж треба мати з собою, що я маю, щоб їздити по таким дорогам. І так, друзі, хочу вам показати, який набір маю для поїздок, для того, щоб, в принципі, на такому локальному рівні все, що трапляється в дорозі, можна було це все виправити і їхати далі. Перше, з чого почну, це те, що надважливо, якщо у вас бус або, ну не знаю, навіть, навіть якщо це легкова, легковий автомобіль у вас, е, якщо у вас там, наприклад, шістнадцятий, сімнадцятий радіус, краще всього мати щось таке подібне. Це у нас таптуловський ключ, е, він е, надміцний, коштує він приблизно дев'ятсот гривень, але він вас виручить не один раз. Також а, маю таку насадку, ну, це для спринтера, тому вона взагалі тут кальона, чи кальона, як це правильно сказати на українській мові, не знаю. А, для того, щоб ви могли, ну, щоб вона у вас не тріснула, щоб вона вас витримувала. Вона коштує триста гривень. Тобто ось є аналог, тобто якщо це не таптул, а якщо щось простіше, то шістсот вісімдесят, сімсот п'ятдесят гривень. Так коштує в мене в одному бусі таптул, в іншому бусі такий звичайний. Е, головне, щоб він такий, знаєте, що у вас цим ключем можна буде ну, дерева ходить перерубувати. Тому що звичайний такий балонник, якщо у вас спринтер, він просто у вас тріскається, він залишається у вас в руках. Навіть е, є, ну, наприклад, в Passat в мене е, десь отакого розміру, такий просто ключик, він з заводу йде. Ну, якщо для Passat його вистачає, то в мене в, в одному із спринтерів е, був такий якраз ключ, ми його просто зігнули. Він просто отут, от в цьому місці, він просто тріснув, і ми залишилися посеред дорозі. Е- і це була ніч. Ну, коротше, це проблема. Сьогодні люди не зупиняються, скільки ти не будеш голосувати, ніхто не зупиниться. І ти реально встряв в якусь історію, в тебе немає чим відкрутити тобі болти. Тому майте надійний ключ, який вас не підведе. Е- друге, що треба мати, це домкрат. Я відразу викидаю домкрати, які, які є стандартними в автомобілі, тобто ці такі популярні, знаєте, така воно як трикутничок іде. Я купую ось такого плану, фірма Vitol. Це не реклама, але просто я вже такий третій купив, тому що в мене, ну, наразі є три буса, вони всі знаходяться на таких рейсових е, компаніях. Ну, в плані вони є на нашому благодійному, на нашій благодійній організації. На одному їжджу я, на одному їжджу, їздить мій батько, один є підмінний, він якби пасажир, це той самий перший. А, і в кожному бусі я маю такий набір, тому що, ну, особливо якщо ще десь в прифронтовій зоні щось подібне трапляється, там немає часу і дуже часто є це небезпечним стояти дуже довго і вирішувати цю проблему. Вот. Тому беру завжди не той домкрат, який йде по мінімалочці, тобто я беру чотирьохтонний, тому що у нас виходить дуже часто це вантаж, і якщо ви завантажені, для того, щоб вам не розвантажувати весь автомобіль, щоб ви могли нормально піддомкратити, зробити, треба правильно по домкратити, щоб не погнути там собі нічого. От, тому домкрат також важлива тема. Це говорю з досвіду, коли, е, тобто за ці два роки, скільки ми їздимо, в нас двічі чи тричі ламалися просто навпіл ті ключі, і двічі чи тричі був домкрат такий стандартний, який, ну, він зовсім не виручає, не допомагає, і ви якби опиняєтесь в такому е, поганій ситуації.
Втрачаєте час, втрачаєте нерви, якщо це зима, мерзнете, запізнюєтесь, ну або ще, що гірше, може бути це все в небезпеці. Тому домкрат також треба ретельно купувати, щоб він вам по вазі підходив, щоб він був надійний. Ці домкрати, ну, непогані вони, непогані. І останнє, що я, ну, знаєте, не придавав цьому значення, ніколи цього не купував і думав, що люди, які це купують, це такі, або, знаєте, є автомобільні, як їх правильно назвати, я не знаю, це культурне слово чи ні, е, якісь сноби, давайте так, сноби, е, такі правильні ботани, у, у, у яких все прям там куплено, але е, ні, і це дуже важливо, це компресор. От я вам показую, який в мене є компресор. От, в мене їх також є декілька. У мене також їх є декілька. Цей компресор, в якому накидується на... В ньому накидується е, на клеми. А ще в мене є один компресор, він від прикурювача. Е, як, не знаю, як так от вийшло, що цей в цьому бусі взагалі-то має бути наоборот, в більш старому спринтері там стоїть в мене акумулятор під капотом, тому там зручно використовувати клеми. А тут і в, ну, в дельфінах вже знаходиться акумулятор під е, водієм, під сидінням, добиратись до нього складно, і тому тут вже краще брати від прикурювателя. В них іде в наборі відразу, ви бачите, скільки вам треба накачувати. А від клеми накачує швидше і, ну, це більш потужний він. А, знаєте, поки я їх не купував, поки я їх не придбав, в них потреби, ну, була тільки пару разів була потреба. І, ну, на жаль, це також було в дорозі. А, як воно сталося? Коротше, ми, у нас розірвалось колесо від переван-, ну, перегруз, плюс погана вже гума була. Це ще було е, в перший рік повномасштабної війни. І ми їхали на Миколаїв, це було вночі. У нас розірвалося колесо, е, ключ погнули, домкрата не вистачало. Тобто добре, що зупинився далекобійник, і попався такий водій, який просто змилостивився і провозився з нами довго, бо він нам надав ключ, він надав свій домкрат. І потім, як, як вияснилось, коли ми дістали запаску, вона була спущена. Тут, ну, знаєте, да, ну, це ми, ми всі з вами люди, ми не кожен раз з вами перевіряємо свій автомобіль перед поїздкою.
Як, ну, якщо, наприклад, ви нікуди не їздите і у вас раз в рік якась, я не знаю, подорож там у відпустку за тисячу кілометрів, можливо, ви все перевіряєте. Якщо ти кожен тиждень їздиш, я не лягаю кожен тиждень під машину, не перевіряю, чи спущ, чи підспустила запаска, чи ні. Ну, ти просто це втрачаєш. Ну, і враховуючи ще, що у нас, ну, не одна машина, а декілька їх, ну, за всім не встигаєш просто це. Тому о, після того придбав ось таку річ, і я її нею користуюсь, от, щоб вам не збрехати, найчастіше. Е, щось підспустило, для того, щоб не домкратити, ти підкачав, доїхав до шиномонтажа. Е, просто їхав у людини спущену, ти зупинився, допоміг. Е, плюс дуже часто, коли ми приїжджаємо забирати на евакуатор, то ви знаєте, я або з фронту вивожу на волонтерській основі, або е, також на сьогоднішній день це є моя робота. Ми, я на лафеті вожу по Україні автомобілі, доставляю. Дуже часто, коли я приїжджаю, там спущені колеса. Тому можна волокти їх так, можна їх підкачати, і це все прискорює ваш процес того всього. Тому дуже зручна річ, її рекомендую. І останнє, що ще покажу вам, це вже не стосується наших ям прекрасних, але також, е, також ну, можу рекомендувати вам. Річ не дешева, але якщо ви десь, я не знаю, займаєтесь, наприклад, автопідбором, або е, ви перекуп, ви продаєте автомобілі, або ви евакуаторщик, то е, ось такий пускова штука, вставляєш, накидуєш на акумулятор і заводиться. Це в тому випадку, коли розряджений А К Б на автомобілі. Е, я чого його придбав, тому що е, дуже часто я приїжджаю забирати з терміналу е, тих бітків з, зі штатів. І буває, е, вони, ну, буває такі удари, що все-таки воно могло заїхати своїм ходом, не треба його туди завантажувати погрузчиком, або не треба туди його заволакувати лебедкою. Або навіть при погрузці там завжди майже його ставлять погрузчиком, але коли привозиш клієнту, клієнт хоче сам з'їхати для того, щоб не наймати вже якісь маніпулятори, і в нього немає чим це завести, і це, ну, дуже довгий процес, поки знайдемо чим завести або чим прикурити. Е, тобто оце все набагато швидше прискорює. Але купив після випадку, коли ми були на одному із стабпунктів під Авдіївкою, там були також мої е, друзі, капелани, в них був Т, в них Т чотири е, течик був, і в нього розрядився акумулятор. Е, не так скажу, що ми, слава Богу, не потрапили під обстріл, але треба було завести і е, не було чим, ми штовхали. Тому це така річ дуже корисна.
Тому ось такий набір маю, завжди з собою вожу, е- і дуже часто він виручає. Ну, до речі, ця штука, ця штука, да, вона не дешева. Я купував для, щоб він міг акумулятор сотку завести. Е- тому я за це віддав, по-моєму, п'ять з половиною тисяч. А можна купити, щоб це було на сімдесятку там, або шістдесятку, то це, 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 це буде дешевше. От, але ж, да, ну, оскільки в нас буси, в нас акумулятори сотка стоїть, то треба більш потужний. Вдруг десь щось ти не зміг завестися, бо сів акумулятор, ти прикурив. А, я вже це експериментував, заряду вистачає на легкових машинах, вистачає на дві-три заводки. От, тому, тому да, от використовую. Так що ось такий набір. Оце все укомплектувати, ну не враховуючи цей павер, десь це в районі чотирьох тисяч виходить. Це компресор, домкрат, ключ і головка. Так, щоб ви не переймалися, бо бачите, які в нас сьогодні дороги. Е, майже кожну ніч їдеш і щось з'являється новеньке, кудись можна втрапити, можна побити. Тому треба бути, знаєте, максимально підготовлений, бути незалежним, щоб не потребувати допомоги, а ще й допомагати іншим. Тому, е, я ж кажу, останній раз, коли в нас трапилась подібна біда, е, це було о третій ночі, ми намагались голосувати, ніхто не зупиняється. Ніхто не зупиняється, не зупиняється, тому чекали ранку і там ми вже як-то вирішували своє питання. Тому вам бажаю гарного дня, гарного настрою, щоб було вже в нас мирне небо, перемоги поскоріше, і щоб у вас не було всяких історій на дорозі, щоб колеса були цілі. От, бо, чесно кажучи, нібито вже і досвід є, але за рахунок того, що багато їздиш, багато всяких нюансів випливає. На Пасаті був, на новій гумі, яку ж купував і відео знімав, був боковий поріз. Знаєте, в яму не вскочив, я її оминув, але як то колесо боком і так розрізало. Робив оцю холодну сварку, коштувала тисячу п'ятсот гривень, колесо вже стоїть позаду. На поляку, на євробляхі спринтері розірвали, попали в яму, розірвали заднє колесо, все потріскалось, вже не було що там йому ремонтувати. І на цьому спринтері погнули диск, то я вам вже показував, треба вон поїхати прокатати. Тому ось так. Все, вам всього найкращого. Можете писати в коментарях ваш якийсь досвід, що ви по цьому всьому думаєте, і які дороги у вашій області, або як вони змінилися після цієї зими. Вам всього найкращого, дякую за те, що дивитесь, ставте вподобайку і пишіть коментарі. До нових відео.